Ось я отримала в подаруночок чай українського виробника Палміру елітних сортів. І, власне, я причетна до того, що цей чай успішно продається на польському ринку. 2 роки компанія не могла розібратися з тим, як це реалізувати, і за 2 години консультації повністю побудувала їм дорожню карту, і вони буквально за кілька тижнів вже були тут на ринку. А я хочу вам сказати, що це хороша ідея. Торгуйте українським чаєм. Так, чай в Україні не росте, але в Україні є ягоди, в Україні є лікарські трави, які є додатками до дуже багатьох видів чаїв, а відповідно є дуже багато виробників українського чаю. І я теж хотіла би додати, що на знаннях з міжнародної торгівлі можна заробляти не лише торгуючи, а можна також допомагати з транспортом. Ви знаєте, як перевезти товар з однієї країни в іншу, і ви можете допомогти організувати транспорт комусь, і за це платять. Це транспортно-експедиційна діяльність. Також ви можете допомагати організації документів, побудувати стратегію, підготувати клієнтську базу. І всього цього я навчаю на своєму курсі «Міжнародна торгівля бізнес», тих можливостей, які вам дадуть змогу заробляти все своє життя і відчувати якусь певну стабільність, і навіть заробляти дистанційно, де б ви не були, в якій країні, представляти українські товари за кордоном чи представляти закордонні товари на ринку України. Власне, не прогавте можливість в цей понеділок приєднатися до курсу наживо, а пізніше ви зможете його придбати навіть у записі.